Так, ну що ж, друзі, бачимо, що Путін влаштовує пастки і провокації перед самою Женевою. Те саме часом робить там інколи Дональд Трамп. Це все на фоні мирних переговорів, бо хоче і пізділи, і хоче, щоб ми на них погоджувалися, значить, віддаючи там щось, на щось погоджуючи раніше потрібного. Дружки Путіна по Європі шукають обхідні шляхи того, щоб ніяким чином не зменшувати свою співпрацю з Російською Федерацією. Ну нічого, пил їм поубавім. Про все це поговоримо просто зараз. Ми не збавляємо наших обертів сьогодні вечірніх інтерв'ю на моєму ютубі Узлова Talks. І зараз зі мною Іриною Узловою. Сьогодні так трошки ввечері, а не як завжди зранку. Завтра все буде так, як ви звикли. Поговорить Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Хто б сумнівався, що Путін, побачивши, що ще пару днів мінуса, буде готувати маразматик, ну і взагалі назбиравши номенклатуру ракет, мені каже Світлана, різних балістики, крилатих, оці циркони, там ППО промацувати, буде готувати і вже приготував, точніше, масований ракетно-дроновий удар по енергетиці. Зеленський про це акурат в переддень переговорів в Женеві попередив після селектору з відповідними структурами, пославшись на дані нашої розвідки. Ну, це очікувано, як на мене, да? Але це може якось вплинути на хід мирних переговорів? І так спитаю на позицію адміністрації Білого дому, бо це вже далеко не перший раз. Коли був перший раунд в Абу-Дабі, Путін зробив 24 грудня, да, абсолютно те саме.
У мене риторичне питання: а що може вплинути на хід перемовин, якщо воно очікуване, якщо воно не зіграє ролі там чорного лебедя і не буде якогось там шоку? Навіть ми розуміємо, що це жахливі речі, що від цих атак страждають мільйони українських громадян. Але, як казав другий президент наш, це ж було вже. Ну і відповідно, тут уже по Україні і орешниками стріляли, і цирконами теж. От буквально вночі скільки там, 4 циркони запустили, але 2, до речі, збили наші якраз майстри протиповітряної оборони, і за що їм честь і хвала.
Повітряні сили. БЗ, повітряні.
Я, до речі, хочу відзначити, що це якраз і показує. Російська Федерація дуже часто працює по заїжджених лекалах, але тим не менш це все одно дуже серйозний виклик і для українських громадян, ну і, звичайно, загалом для цивілізованого світу, тому що, на жаль, знайти ключ і використати ключ, який би максимально швидко припинив цю війну Росії проти України, ну, поки що такий ключик не знайшли.
Ну, оце в Женеві його продовжать шукати, продовжать, але толку то, якщо там на манежі все ті ж, Мединський, всі інші, хоча Пєсков каже, а ми та чого, це насправді, ну, не завжди ж був очільником переговірної делегації, почуємо.
Первое. Давайте вспомним заявление Путина, которое он неоднократно делал, о том, что главой делегации российских переговорщиков является Мединский. Это заявление Путин делал до первого раунда в Абу-Даби, во время и так далее. Поэтому Мединский оставался главой делегации наших переговорщиков. Почему он не участвовал в предыдущих двух раундах? Потому что там шла речь по вопросам безопасности, вопросам, которые касались непосредственно военных. Поэтому там нашу группу возглавлял Костюков. Группа состояла из военных. На этот раз имеется в виду обсуждать более широкий спектр вопросов, включая, собственно, главные вопросы, которые касаются и территорий, и всего остального, которые, собственно, связаны с теми требованиями, которые мы имеем. Здесь уже необходимо присутствие главного переговорщика, то есть Мединского. Действительно, делегация будет расширена в этот раз. Помимо Мединского там будет замминистра Галузин и другие официальные лица.
А Костюков ожидается там тоже?
Да.
А Дмитриев будет или нет?
Дмитриев, да, он работает по отдельному треку. Это рабочая группа по вопросам экономического взаимодействия. Она активно продолжает работать, и ожидаем, что также в Женеве пройдут и эти встречи в рамках этой группы.
Ну, тобто Дмитрієв буде пихати хабар, да, якщо прочитати, як ото Петя вийде, Дмитрія вийде буде, а інші от эти от все будуть пропихувати, що? Какой более широкий спектр? Со времен Атлантиды чи інфузорії туфельки?
Ну, коли Пєсков почав говорити, що Мединський наш главний переговорщик, я ледь стримався, щоб просто не засміятись і не зірвати цей ефір, тому що насправді, ну це ж смішно виглядає. І навіть в минулому році, коли Мединський якраз запалював в рамках Стамбулу 25-го року, його ж не лише там не могли виносити там українська делегація, і американці ж нібито теж були не дуже в захваті від такої роботи главного переговорщика. Ну, тим не менш, я б звернув увагу на інше. Ну окей, ну поміняли ви голову делегації. Костюков в складі делегації, окей, будемо вважати, що це такий сигнал і американцям, що нібито росіяни готові обговорювати політичні питання. Але поясніть мені, будь ласка, 20 членів делегації, куди їх? Навіщо? 20 чоловік. Це що, з'їздити в Женеву на шопінг? Чи що це таке? Ну, об'єктивно, я навіть підняв, от заради цікавості, подивився, а який же склад був в Стамбулі в 25-му році? Я не беру вже там 22-й, там 25-й роки. Так 4 переговірники плюс по 4 якраз помічники.
І все. Ну, 8, 8. Під час двосторонньої комунікації. Які 20 людей? Оце чіткий сигнал того, що ніхто нічого робити не збирається. Тобто вони, знаючи, росіяни знаючи склад української делегації, вони хочуть зробити, вибачте за прямоту, галдьош. Галдьош прямо під час перемовин. Що будуть ці 20 людей робити? Тиснути масою своєю? Чи що? Ну, тобто, дійсно, ситуація вкрай обурлива, бо росіяни роблять чергові кроки, які направлені на превентивний зрив відповідних переговорів. Ну, але далі все одно будемо дивитися, бо ми ж бачили цю світлину, там, де Буданов і інші члени делегації на фоні вагону Укрзалізниці, що відправляються безпосередньо в маршрут. Ну, у нас своє завдання. Ми все ж таки маємо використати всі можливості для того, щоб якнайшвидше завершити цю війну і привести все ж таки Україну до того справедливого миру. Ну, я не знаю, який він справедливий, але все ж таки до не реалізації ультиматумів Москви. А те, що Мединський зараз знову його виставили наперед, це і означає, що з політичної точки зору знову будуть розказувати нам про зовнішнє управління, як там Галузін щебетав, знову будуть розповідати про те, що вони ж нам забезпечать вільні, всеосяжні вибори президента, не обстрілюючи Україну виключно в день голосування, а не весь виборчий період. Знову вони будуть розказувати про як тут ущемляють російськомовних і все інше. Ну, тобто, на жаль, зараз ми мусимо бути свідомими того, що Російська Федерація цілеспрямовано дійсно зриває відповідні переговори. Ну і хотілося б, щоб тут все ж таки була якась адекватна реакція з боку наших американських партнерів, але, судячи з попереднього досвіду, ну, поки що це не сприймається як, ну, принаймні, call to action, коли американці могли б, ну, наприклад, посилити санкції. Хоча отут же ж Блюменталь та інші сенатори там же ж зустрічалися з президентом Зеленським і, очевидно, обговорювали якраз посилення санкційного режиму з боку Сполучених Штатів. А нещодавно в рамках Мюнхенської безпекової конференції колега Блюменталя, тільки вже з республіканської партії Грем, у спілкуванні казав, що в наступні тижні цілком імовірно Конгрес та щось буде там приймати. Чи буде він там приймати, чи не буде, ми не знаємо. Я на ці речі дивлюся з певним скепсисом, ну але тим не менш, я думаю, що результат перемовин в Женеві може бути доволі показовим. І ще б я звернув увагу на наступне. А ми ж будемо бачити фактично таку собі двійку, дубль.
Коли американці намагаються і вирішити тему російсько-української війни, і прокомунікувати трек з Іраном. Тому цілком очевидно, що вони все ж таки, американці, налаштовані на результат. І якщо знову росіяни плюнуть в обличчя не лише там на наші там делегації, а й американцям, ну це треба оцінювати адекватно, а не знову замовчувати і не робити аналогічних речей, як Трамп розказував, що, бачите, Путін дотримується свого слова, хоча енергетичне перемир'я було там 3 доби замість тижня, в якому 7 діб, я нагадаю, якщо хтось не знає людського календаря.
Але поки Трамп міг би на Іран теж натиснути якось не тільки переговорами, а вже й ударами, а відтак натиснути і на Росію. Водночас ми бачимо, що він і тут тягне, і все дійсно в 2 дні і ті, і ті переговори. Але знаємо, що не можна рибку з'їсти і не намокнути одночасно. Да? Так воно не робить. Ну там і інша завершення цього прислів'я, але ми в прямому ефірі Ютуба не будемо матюкатися. Водночас Трамп вже сказав, що хто буде іранську нафту купувати, зокрема і Китай, ай-яй-яй, будуть санкції. А <laughs> між тим Китай <laughs> невпинно продовжує збільшувати закупівлі російської нафти, тому що Індія прикрутила кранчик, як з Трампом домовилася про відкатік тарифів 25%. А за попередніми оцінками аналітик з Vortexa, Analytics і Kpler, у поточному місяці Китай імпортує більше ніж 2,07, 2,08 мільйона барелів російської нафти на добу. Для порівняння, в січні ця цифра становила 1,7 мільйона барелів, тобто на 0,37 збільшили. Це взагалі нормально просто, ну, що фактично Китай рятує Росію, а Трамп якось не туди кудись тисне.
Ну, я б все ж таки не казав, що от якраз такі показники десь там 2,1 мільйони барелів на добу для Китаю – це рекордне, у них було і 2,4.
Ага.
Тобто там від місяця до місяця. Треба ж пам'ятати, що Китай є основним споживачем російської нафти. І насправді навіть оце підняття, яке ми зараз фіксуємо, там понад 300 тисяч барелів на добу, це жодним чином не компенсує втрати на індійському напрямку. Тому цілком очевидно, що Китай купує рівно те, що йому потрібно. До речі, теж зверну увагу, ніколи Китай не дозволяв Російській Федерації нав'язати обсяги енергоносіїв, які має купляти Піднебесна. Піднебесна завжди витримує тему диверсифікації постачання енергоносіїв. Хоча, звичайно, по темі збільшення поставок з боку Росії це такий певний політичний гачок, який в певний момент теж використовується Сі Цзіньпінем. Але ситуації, як, наприклад, раніше було у Росії з ринком Європи, Китай не допускає. І що, знову ж таки, демонструє певну стратегічність і продуманість кроків офіційного Пекіна.
Ну, і поки США взагалі, як ми почули від Меттью Вітакера, посла США при НАТО, хочуть перекласти завершення війни за один день уже не на Трампа, а на Китай. Вітакер каже, це Китай міг би один дзвінком завершити війну завтра. А Китай водночас взагалі ображається на США, говорять, що треба поважати, якщо ви там оце про нафту і все. А для чого це перекладання відповідальності? Да, ясно, що якби Пекін перестав оцими всіма способами, обходом санкцій, товарами подвійного призначення, закупівлі нафти, все одно це величезна кількість, підтримати Росію, то війна закінчилась би, ну, якби не завтра, то найближчими, напевно, місяцями так точно. Але Штати перед тим, як на Китай все спихувати, хай би на себе в дзеркало подивилися і щось би зробили дійсно активніше. Он томагавки всі закликають дати сенатори республіканці, Грем і Роджер Вікер на Мюнхенській конференції. Є інші методи тиску на Путіна, але Трамп їх якось не обирає. Він шукає уже на кого перекласти відповідальність чи що?
Ну, знову ж таки, є люди, які ще пам'ятають про завершення війни Росії проти України за 24 години. Ну, Трамп же ж не буде казати, що він не зміг. А йому це треба модернізувати і так доволі нативно зробити пас в бік Піднебесної. Хоча, насправді, це неправильна позиція з боку американського президента, я поясню чому. Ну, все ж таки, ми ж пам'ятаємо, що готується безпосередньо державний візит Трампа до Китаю в квітні місяці. Ну, і буде і зворотній візит ввічливості вже Сі там наприкінці року, відповідно, до Сполучених Штатів. Ну, але ж, ми ж розуміємо, що буде розглядатися цілий комплекс питань, і якщо зараз Трамп і Білий дім дають пас в бік Піднебесної, що, бачите, без Китаю ну ніяк, ну, як на мене, це посилює позиції Сі на майбутніх перемовинах, відповідно, 47-м президентом Сполучених Штатів. Тобто це дійсно хибна зараз тема, яку впровадили з боку Америки. Ну, але будемо дивитися далі, тому що ми прекрасно розуміємо, що, в принципі, це ж недалеко від істини. І дійсно, без Китаю зараз вирішити швидко питання завершення війни, ну, проблематично. Я не скажу, що неможливо, але проблематично. І вся суть полягає в тому, що Росія опирається на підтримку Китаю для забезпечення відносної стабільності власної економіки, хоча зараз це жодним чином їх не рятує. Ми бачимо навіть офіційні дані безпосередньо Росстату, коли і Путіну навіть доводиться виправдовуватись, чому ж такі жахливі показники по ВВП і по всьому іншому. Ну, тим не менш, з Китаєм і працювати треба, але водночас і не замовчувати додаткові якісь виміри співпраці китайського бізнесу з російським. Ми знаємо, що там і по лінії ВПК у них вже там співпраця йде. Знаємо і використання супутників китайських для аналізу українських об'єктів і багато чого іншого. Тому тут маємо працювати на всіх напрямках, не замовчуючи, але водночас і не демонізуючи безпосередньо Піднебесну. До речі, я нагадаю, що і Європа зараз намагається балансувати між Сполученими Штатами і Китаєм. І таким чином десь так пройти між крапельками для того, щоб збільшити власну суб'єктність. Хоча, як на мене, збільшити власну суб'єктність можна саме, скажімо так, переоцінкою власної оборонної спроможності, а також посиленням підтримки України.
А чи показали якийсь заспокійливий ефект, впевненість, єдність з Європою, а також збільшення впевненості у собі, своїх позицій Сполучені Штати у вигляді Рубіо на Мюнхенській конференції, чи, як і писало 110 медіа, ніхто нікого не заспокоїв, і насправді світова архітектура поламана, цю розбиту чашку вже так просто не склеїти, і оцю суб'єктність має і європейські країни проявляти. Ну там Угорщина, Словаччина, ясно, навряд чи будуть сильними цеглинами, бо вони досі шукають, як в обхід через Хорватію і що з ним купувати російські енергоресурси, але інші країни. Чи все-таки євроатлантична оця родина, вона ще міцна? Чи вже на межі розлучення, чи вже в дії все розірвали?
Ну, по тих сигналах, які йдуть, в принципі, ще не розлучення, але і криза у відносинах триває. Тому, в принципі, я думаю, що і виступ Рубіо, ну і загалом його участь у Мюнхенській безпековій конференції, вона дійсно мала заспокоїти, зрізати певні гострі кути. Ну, але по змісту ж він казав, по суті, те саме. Тобто зміст, знову ж таки, вся протрампівська лінія. Так і не могло бути інакше насправді. Єдине, чим Рубіо вирізнявся, ну от Трамп каже і Віткофф каже, що там Росія хоче миру. А вийшов Рубіо і каже, у нього немає впевненості, і в Сполучених Штатах немає впевненості, що дійсно Росія працює щодо завершення війни. Тобто, все ж таки є певний дисонанс, якраз що стосується американської зовнішньої політики. Ну, але попри всю ту критику, яку озвучували різні сторони, різні спікери, все ж таки дійсно потрібно відзначити, є розуміння непотрібності повного розірвання відносин трансатлантичного простору. Тому що те, що зараз відбувається, воно ж знову ж таки посилює опозитну якраз сторону. Ну, я не кажу там про Російську Федерацію, мова йде знову ж таки про той самий Китай. Тобто посилює цей опозитний полюс. Китай бере для себе, по суті, бариші і що стосується російсько-української війни, і що стосується поганих відносин між, умовно, там, Брюсселем і Вашингтоном. Ну, і Вашингтон же ж сам має зрозуміти, що йому треба безпосередньо від Європи. Не може бути одночасно претензії щодо браку суб'єктності і замалої співучасті у низці там оборонних проєктів і всього іншого. І водночас ми бачимо, що Штати продовжують сприймати Європу здебільшого не як рівнозначного, рівноцінного партнера, а як просто 500-мільйонний заможний ринок, куди можна відповідно збавляти американську продукцію. Тут треба все ж таки визначатись, хто суб'єкти-партнери чи просто звичайний ринок і не більше.
Угу.
Тому я думаю, що таке, ну, скажімо так, визначення для Вашингтону все ж таки буде доволі скоро, бо події розгортаються доволі активно, та й, в принципі, якщо проаналізувати ту аналітичну роботу, яка здійснювалась до Мюнхенської безпекової конференції, всі розуміють, що, ну, і старий світ точно вже завалений світопорядок, і вакуум терпіти такий геополітичний точно ніхто не буде, а якщо його з собою не заповнювати своїми ініціативами, його будуть заповнювати ті ж самі росіяни, ті ж самі китайці в нашому глобалізованому світі.
Угу. А що думаєте, Штати дійсно нас шантажують гарантіями безпеки, що вони хочуть спершу угоди, а потім гарантії? Як це так случилось вообще? Це що, якимось ну, духом Анкоріджа навряд чи було навіяно, а якими духами?
Ну, це намагання продати Україні повітря. Ось і все. Тобто, коли немає жодного документа, який би був підписаний, ні декларації, ні меморандуму про намір, нічого. Згадайте, як ми організовували, наприклад, роботу довкола угоди про мінерали. Ви ж пам'ятаєте, поступово так, я не кажу там про скандали, про полеміку і так далі, але з точки зору документів, ну були ж підписані попередні документи для того, щоб завірити ці наміри. А таких документів у нас станом на сьогодні немає. Очевидно, що Америка нинішньої, відповідно, адміністрації Трампа не приймає зміст, наприклад, безпекової угоди, підписаної між Україною і США за часів Байдена. А відповідно зараз, ну, ми більше чуємо обіцянки. І вкотре ставати на ці граблі, по суті, той же самий процес, як було на початку 90-х із, підкреслюю, добровільною відмовою від третього в світі ядерного арсеналу, ну, очевидно, Україна не хоче. Бо на початку 90-х, от заради цікавості я раджу нашим глядачам підняти документи, які безпосередньо приймалися тоді Верховною Радою до 94-го. І ви почитаєте, що там мова йшла саме про юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, що саме це мало бути підставою для відмови від ядерної зброї.
А не те, що ми врешті-решт побачили в 94-му ці assurances, цей папірець, який нікому, по суті, не потрібен, який нікого нічого не захистив.
Угу.
І ми ж бачимо цей трек насправді. І тодішній же ж президент Клінтон, він же ж прямо заявив, що це була помилка Сполучених Штатів. А по суті, Трамп зараз нас намагається, але вже, знаєте, з такими нотками комерційного там десь sales-менеджера продати по максимуму там і, грубо кажучи, підхопити нас за гачок таких знижок, знаєте, чорна п'ятниця.
Ага, щас йому, да.
Так у нас така чорна...
Ми на таке не ведемося, да, на переклеєні ярлики, де насправді ціна може справжня бути, ну, для нас куди вища, да, а від нього куди нижча.
Ну, ось в цьому то і найбільша проблема, бо ми то розуміємо ціну всіх цих домовленостей і як воно має далі бути, і всі ризики, бо це екзистенційні загрози для України і для українського народу. Тому і не можна тут швидкість повністю поперед цього паровоза, а якість десь забули, відчепили від цього поїзда і взагалі невідомо, де воно і що як.
Веніславський Федір, котрий є народним депутатом України, членом парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, депутат фракції «Слуга народу», каже, ну, про те, що вже й казав Зеленський, що оптимально було би стоїмо, де стоїмо зараз, тобто зупинитися по лінії бойового зіткнення. Але на це теж не піде Росія, бо тут ще додає Веніславський, що перше питання ключове Донбас, а друге ще контроль над Запорізькою АЕС, власне.
Причому фішка Запорізької АЕС – це ж не лише атомна станція.
Угу.
Так, вона найбільша в Європі, так, це 6 гігават потужності після вирішення проблеми з водопостачанням, ну, очевидно, відновленням Каховської ГЕС. Але мова, по суті, тут іде, ми от якраз темою якраз темою Запорізької АЕС ми виходимо за межі якраз так званої СВО. Бо і з точки зору пропаганди так звана СВО мала б дійсно отримати оцю так звану побєду за рахунок там видавлення українських сил з території Донецької і Луганської областей. І це Путін міг би продати як там побєду своєму населенню, от, своєму плебсу. А ось по темі ЗАЕС, те, що вони впираються, росіяни, і ніяк не можуть піти на домовленості, це якраз і показує, що плани у Російської Федерації набагато більші, що стосується безпосередньо України, і що вони вже зараз хочуть програмувати подальшу війну. І мова ж з Запорізької АЕС – це і вода в Крим, до речі, це і створення, можливо, навіть функціональнішої вільної економічної зони довкола ЗАЕС, бо ми ж розуміємо, там є зацікавленість і щодо дата-центрів побудови, і ще, ну, грубо кажучи, зробити таку, знаєте, аналог Силіконової доліни. От. І багато чого іншого. Але ж росіяни не хочуть цього допускати, тому що вони хочуть використовувати ЗАЕС і далі як ну, таку лякалку для Європи, як елемент шантажу. А по суті, то воно так і є. І хоча теж відзначу фізичне, якраз фізичний контроль над станцією, те, що зараз здійснюється російським окупантом, не означає, що росіяни взагалі можуть її адекватно запустити, виходячи з низки модифікацій, які були здійснені за часи незалежності України разом із американськими компаніями. Тому в цій ситуації, ну, було б абсолютно логічно, аби станція все ж таки була передана в спільне управління України і, відповідно, Сполучених Штатів. Але от якраз по темі ЗАЕС це знову ж таки фіксація того, як Путін фактично нехтує позицію Трампа, попри те, що Трамп дав всі можливості Путіну зафіксувати результат і вийти, ну, ледь не переможцем там для свого населення. Але Путін, ну, очевидно, демонструє, що йому цього мало і хоче продовження війни.
Ой, я єдине, що уповаю, що Трампу вже теж це колись набридне, що цей брудний Путін вже все попихає і ігнорує, що він йому пропонував пачками просто упродовж цього року, і він дійсно вже буде бити. Ігоре, дуже дякую, дякую за цю розмову. Спасибі величезне, завжди рада бачити. Завтра об 11:30 чекатимемо на вас з нашою аудиторією. Майже 500 людей з нами побувало, завтра буде ще більше. Спасибі, хорошого, спокійного вечора. На все добре, Ігоре.
До завтра.
До завтра. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, я. Друзі, QR-код на наших екранах. Нагадую, що по можливості завжди рада, коли ви ще донатите, не просто нас дивитеся і хороші слова нам пишете, що, звісно, мільйони разів приємно, а тут в мільярди приємніше. Якщо ви перейдете за цим котиком або сходите на PayPal, є в описі під кожним моїм відео, і задонатите гривню 2,10 на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади. QR-код на ваших екранах, машина теж, 480 тисяч гривень нам треба. За 10 днів зібрали більше 252 тисяч. Всім і кожному безмежна вдячність за таку активність. Давайте, будь ласка, і приємне, і корисне, все це поєднуємо. Побачимося.